Ваш смартфон, комп'ютер, робоча станція, планшет, він може стати елементом побудови складного сценарія кібератаки на інші ресурси.
Людина – це найслабкіша ланка в цій екосистемі.
Вимоги кібербезпеки треба виконувати, і це дійсно знижує їх ризики.
Немає кордонів реально.
Це колективна робота всіх суб'єктів національної системи кібербезпеки, які забезпечують виконання вимог кіберзахисту і виконують ці роботи. Ось так це буде працювати.
Вітаю вас, друзі! Олександр Глущенко на зв'язку. Технології, знання, свобода. Нам є вам про що розповісти. І сьогодні ми говоримо про державницьку позицію в сфері кіберзахисту, про виклики, з якими стикається Україна, про візію кіберзахисту. І в гостях у нас голова Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України, бригадний генерал Потій Олександр Володимирович. Вітаю вас, Олександре Володимировичу. Дякую, що прийшли.
Вітаю, дякую за запрошення.
Почнемо з особисто. В останні роки на долю служби випало чимало випробувань. Що стало для вас найбільшим особистим викликом на вашій посаді?
Ну, звісно, що найбільшим особистим викликом не тільки на цій посаді, а на посаді заступника голови Держспецзв'язку, це було організація виконання наших службових бойових завдань, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Це виклик не тільки особистий, це виклик до керівництва Держспецзв'язку і всіх військовослужбовців, працівників і державних службовців, які на той час виконували свої службові обов'язки. Ми забезпечили зв'язок для президента України, військово-політичного керівництва. Ми надавали відповідні спроможності зв'язку силам оборони і безпеки. І саме те, що Держспецзв'язку саме в перші дні, тижні, місяці показала те, що це добрий військовий колектив, військовий організм, ми і подальше почали виконувати ще додаткове завдання в умовах війни, які нам надавала або доручала і Верховний Головнокомандувач, і уряд України. Це стосується нових функцій, які на час війни додані до Держспецзв'язку для виконання.
Ну і, звісно, там, якщо у нас є додаткова функція, додаткове завдання, високий рівень відповідальності і сподівань від керівництва, вищого військового керівництва країни, то це виклик для керівництва Держспецзв'язку і особисто для мене, який займався відповідним участком роботи, це завдання виконати, організувати, мотивувати особовий склад, знайти ресурс і забезпечити виконання цього завдання. Ну, можна сказати, це і є саме головний виклик і для мене, і для нашої команди, і для колективу Держспецзв'язку.
А був у вас якийсь момент на службі за останній рік, який по-справжньому для вас був знаковим чи переломним для всієї команди?
Ну, мабуть, якщо казати за останній час, півроку десь, там рік, як я вже на цій посаді, це, ну, на мій погляд, це, звісно, те, що парламент України і президент України підтримали зміни до законодавства. Це дуже велика робота тривала, починаючи з, я навіть пам'ятаю, з 18 лютого 2022 року, коли була проведена перша така спільна нарада з представників національної системи кібербезпеки щодо необхідності оновлення законодавчої бази в сфері кібербезпеки і захисту інформації. І я вважаю, що такий, ну, переломний етап – це те, що парламент України це підтримав, уряд підтримав, і президент України також підписав ці зміни до законодавства. І зараз у нас дуже великий виклик для всієї служби впровадити ці наробки і сучасну, по суті, модернізацію існуючих підходів до захисту інформації, кіберзахисту, втілити це на практику в повсякденну роботу фахівців всіх органів влади, державних підприємств, оці інновації. Оце такий момент, який колективу Держспецзв'язку на зараз визначив нові орієнтири на найближчі, я вважаю, десь на найближчі 5 років. І, до речі, тут добре, що ви запитали, і, до речі, саме в 25-му році, у цьому році, закінчується дія концепції реформування Держспецзв'язку, яка була прийнята у 2021 році, підписана президентом України і схвалені відповідні акти Кабінету міністрів. І дивіться, ми закінчуємо цей етап, навіть незважаючи на те, що ми реформувались, набували спроможності саме під час війни, це тільки додало нам нової мотивації, нові виклики. І вона ж зараз закінчується в цьому році. Ми будемо звітуватися перед урядом України, перед президентом України за ті результати, які ми отримали починаючи з 2021 року. І зараз почнемо роботу на наробку вже нової концепції, так, ну, розвитку подальшому Держспецзв'язку як інституції, вже з урахуванням нових законодавчих змін. А це нові виклики, нові цілі, нові напрямки діяльності, трансформування і так далі. Ну, отак от можна казати, що прийняття цього закону нарешті є таким переломним етапом для того, щоб Держспецзв'язку, увесь цей наш колектив почав рухатися вже в бік інших підходів щодо захисту інформації, взаємодії з державними інституціями, з підприємцями, з місцевими органами владами і відбудовувати вже нову систему захисту інформації і кіберзахисту державних інформаційних ресурсів.
Які найбільші міфи або хибні уявлення про кібербезпеку в державному секторі ви зустрічаєте найчастіше?
Я би, може, так не сказав, що там міфи або ще щось, але, ну, це такий може бути сленг. Але дійсно такі буває думки і висловлюють і фахівці, і інші особи, які вивчають ті або інші питання. Вони більше стосуються те, що все ще не дуже глибоко вивчили нові підходи і не дуже глибоко ще переймаються, що ті новації, які закладені в законодавство, і на їх впровадження будуть розроблені відповідні нормативні документи, вони дійсно відповідають сучасним підходам, і Держспецзв'язку ці підходи переймала, узяла і трансформувала в ході дуже плотної такої тісної співпраці з нашими партнерами з Європейського Союзу і НАТО, Сполучених Штатів Америки. Тому що це дуже цікаві і нові підходи, вони системні, їх треба вивчати, звісно. Ну і коли хтось там не дуже, ну, глибоко вивчає питання, він завжди знаходиться, ну, в якихось там непорозуміннях, невизначенні і так далі.
В бульбашці.
Це треба вивчати. На це ми і спрямовуємо зараз нашу роботу. Ну, які, наприклад, там міф або думки і так далі, що Держспецзв'язку – це якийсь жахливий монстр, який там пресує, не дає просуватись новим технологіям, там тормозить впровадження нових інформаційних технологій і так далі. Ні, це не так. Держспецзв'язку зараз і наш колектив, який і оновлюється, навпроти, більше всіх ми зацікавлені те, щоб впроваджувались нові цифрові технології, але щоб вони були безпечні. Дивіться, якщо ми пам'ятаємо піраміду Маслоу, ви знаєте, це піраміда потреб потреб щодо особистості, то безпека, саме безпека, вона знаходиться в базі всього цього. Тобто, якщо цього нема, безпеки, то інші вже ідеї і так далі, не суспільство, ні свобода.
Інші потреби не такі важливі.
Да, вони не важливі, тому що нема безпеки. І саме тому ми кажемо, дивіться, це дуже важливо, але це необхідно робити з урахуванням вимог безпеки. А для того, щоб ці вимоги безпеки могли бути максимально враховані, гнучким способом, підходом реалізовані, для цього ми і розробили ці нові підходи, які кардинально відрізняються від підходу, традиційного підходу, скажімо так, класичного КСЗІ, вони кардинально відрізняються. Для того, щоб креативність, бажання досягти бажаної мети, саме ті, хто реалізує ці, будує ці технології, реалізує їх на практиці, впроваджує для того, щоб підвищити ефективність їх організацій, вони цю креативність втілювали і реалізовували під час реалізації таких систем безпеки на своїх об'єктах. І ми перші, хто зацікавлений в цьому, щоб це відбулося саме таким чином. Оце і думка, що ми там зараз закрутимо, відкусимо, заборонимо, це не така думка.
Так закон треба читати.
У нас інший такий ментальний підхід. Але дивіться, коли, ну, повертаємося до класичних відповідних теорій. Якщо будь-де, не тільки в безпеці, будь-де, в будь-якій сфері діяльності, якщо хтось визначає відповідне правила, як це робити, порядки і так далі, то завжди необхідно, це ж традиційний підхід менеджменту, необхідно контролювати, як вони виконують. Іначе, ну, вони не будуть працювати. Ну, це так побудована наша соціальна організація.
Хтось повинен адмініструвати процес.
Хтось повинен адмініструвати, хтось повинен штовхати, і хтось повинен оцінювати кінцевий результат і організувати такий зворотній зв'язок. Така функція в плані контролю виконання вимог захисту інформації, кібербезпеки, кіберзахисту, вона покладена на Держспецзв'язку законодавством. Це було і давно, і зараз воно також остається. І ми цю функцію маємо і будемо виконувати. Ми не будемо втручатися в процес побудови систем, як це було раніше. І ми навпаки кажемо, дивіться, ви фахівці, робіть це, будь ласка, враховуючи аналізи ризиків, вашу особливість і так далі. Але, спираючись на базові фреймворки вимог безпеки, вони всі у нас розроблені, Держспецзв'язку, знов-таки модернізувавши вже систему державного контролю, буду проводити відповідний контроль для зворотнього зв'язку. Чи дійсно ці вимоги виконані в тому обсязі, який потрібно, і з тією якостю, яка або ефективністю, яка потрібна. Ну, звісно, нікому не подобається, коли його контролюють, але це наша реальність, тому що контроль має бути завжди. Так, і ми будемо це контролювати. Єдине, зараз я хочу сказати, що увага Керівництва Держспецзв'язку до саме механізмів контролю, дуже така, це фокус нашої нової діяльності. Ми це змінюємо, будуть нові підходи щодо контролю на базі підходів аудиту, оцінювання і так далі. І це нам дозволить отримати якості зворотний зв'язок, що це дійсно працює. Ну, і отсюда, звідкиля вже міф, що ми там будемо забороняти, ще щось там і таке. Не такі, це так не буде. Але контроль все ж таки він буде, він має бути. Ще один такий. Інше, наприклад, неможливо буде приймати участь у всіх процесах, які зараз ми відбудовуємо приватному сектору. Ні. Або приватний сектор отримує якісь додаткові вимоги, додаткові перевірки щодо їх діяльності. Це законодавство, яке зараз було прийнято, там прямо ми досить велику кількість круглих столів провели, там конкретно вказано, що ці вимоги, ці підходи, вони розповсюджуються зараз на державний сектор. Тобто там, де держава і так має перевіряти витрату коштів, ефективність і так далі. Приватний сектор ці вимоги не стосуються на даний час. Може бути в перспективі і так далі, але ж це спільна наша робота, коли, може, сам приватний сектор скаже, да, ми також хочемо такі вимоги виконувати. Вимоги щодо цих питань для приватного сектора, вони є рекомендаційними. Тобто, дивіться, ці наробки зроблені за гроші налогоплательщика, які податки платить. Держава узагальнила, проаналізувала, дала. Користуйтесь всі, це не секретні документи і не ДСК документи. Користуйтесь всі, щоб покращити свій загальний рівень. Адміністративного впливу в цьому питанні на приватний сектор з боку Держспецзв'язку не планується і не буде. Хоча, якщо ми подивимося, наприклад, практики Європейського Союзу, Сполучених Штатів, там зараз приймаються відповідні закони, які також висувають додаткові вимоги обов'язково до приватного сектора, особливо ті, хто працюють за державними контрактами, надають відповідні послуги державі і державним інституціям. Цей міф тут у нас не працює, ми працюємо з нашим державним сектором і там проводимо ці діяльності. Під державний контроль приватний сектор не підпадає і не буде найближчим часом, досить тривалим часом підпадати, тому що це дуже велика робота нашого особистого спілкування. Але з іншого боку, ці нові правила навпаки На наш погляд, навпаки, відкривають нові ніші для того, щоб саме приватний сектор, і на чому ми завжди кажемо, саме приватний сектор почав надавати послуги в цій сфері державному сектору і іншим приватним компаніям або місцевим органам влади, комунальним компаніям і так далі, і так далі, і так далі. Чому це важливо? Тому що без цієї маси фахівців, які працюють в приватному секторі, неможливо якісно реалізувати ці нові підходи. Що це за послуги? Це послуги, які пов'язані з проєктуванням систем захисту інформації і кіберзахисту, реалізацією різних цих підходів вже в конкретних системах, тобто з постачанням відповідних продуктів, з постачанням відповідних систем і так далі, і так далі, інтеграції їх і тому подібне. Далі, проведення відповідних оцінювань результатів. Це оцінювачі, аудитори, експерти і так далі в рамках загальних процедур, які визначаються. Це саме цей кусок, де надаються послуги з цих питань. І що важливо, якщо раніше, коли у нас була КСЗ, ці послуги, ну, вони не дуже зарегульовані, але вони мали бути в рамках такого більш-менш жорсткого дії порядків, то вже в цьому підході тільки даються загальні рекомендації, як це можна організувати, а далі ви самі будуєте відповідні методичні підходи щодо забезпечення якості надання таких послуг. І це дуже важливо. Тобто, знову ж, ми мотивуємо і даємо креатив на ініціативність приватного сектора, фахівців з академічного сектора, приватного сектора, будь-якого, для того, щоб вони більше і більше працювали. І головне, забезпечили безпеку цих всіх систем. Оце, отак, таким чином бачимо, дивіться, не буде це стосуватися утискання тиску на приватний сектор, там додатковими ліцензуваннями якимись і так далі. Тільки в рамках загальних систем сертифікації, яка у нас загальна держава, і Держспецзв'язку тут приймає участь тільки як один із суб'єктів сертифікації. До речі, цей закон навпаки впроваджує модель побудови мережі команд реагування, в тому числі ці команди реагування можуть бути приватними командами, і відповідно до цього закону ці приватні команди можуть надавати свої послуги для державного сектору. Це напряму є така вимога цього закону. Ну, звісно, ця приватна команда має виконати вимоги, ну, стандартів, які висуваються до якості роботи таких фахівців. Ну, це звичайний підхід, тому що всі, коли ми будь-які послуги закуповуємо, ми маємо впевнитися, що вони якісні і надають їх фахівці.